Кожна країна, будь-яке суспільство або організація мають свої закони, які регулюють взаємовідносини, встановлюють певні правила поведінки та принципи існування людей. Багато є законів, які діють на певній території та обмежені часом та іншими чинниками. Однак є один закон, який призначений для всіх часів і народів. Він є основою існування життя людей. Це є Божі заповіді, фундамент щастя та ладу для всіх часів і всіх народів. Божі заповіді є для людства тим, чим фундамент для дому, повітря для легень, а крила для птиць. Хто дотримується Божих заповідей, той любить Господа Бога, як про це навчає апостол Іван. Це бо любов Бога берегти Його заповіді, а заповіді Його не тяжкі. У сьогоднішній програмі спробуємо задуматися над важливістю Божих заповідей та необхідністю їх виконання у нашому житті. Господь, як люблячий батько, дає своїм дітям певні вказівки, правила, виконуючи яких зможемо осягнути щасливе життя у вічності. Чи знаємо ми ці вказівки і наскільки їх виконуємо у нашому житті?
Я заповіді десять. Не красти, не битися, не обзивати. Не казати так просто ім'я Боже. Любити Бога.
Треба любити маму і тата, не красти, не битись, робити добрі справи.
Вчитись у гарному занятті і не кричати, і не битись, і що їсти. Треба любити Бога і кожної неділеньки ходити до церкви. І за другого Бога не, не молитися, бо то наш Бог. Коли лягаю спати, треба кожен день молитися. Бог то е, покликав музе, е, то Мойсея до, е, до гори тої, Синай, і то, і там були заповіді.
Бог передав Мойсеєві десять заповідів.
Бог передав заповіді на, на кам'яних таблиць.
Заповіді Божі є для того, аби ми були чемні.
Заповіді є для того, щоб слухати маму і тата.
Божі заповіді утворюють органічну єдність, де кожне слово відсилає до цілості. Прогрішитися в одній заповіді – це порушити весь закон. Апостол Павло пише: «Хто дотримує весь закон, а прогрішиться лише в одному, стає в усьому винуватий». Однак той, хто усвідомлено і добровільно виконує заповідь «Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене», не може свідомо порушити всі інші заповіді.
Оцей ріг укріплень нашого міста нагадав мені про одну цитату зі Святого Письма, яка говорить, що камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших. Вугільний камінь у стародавній будівлі був не просто частиною фундаменту чи укріплення, але це був найважливіший елемент цілої будівлі. Якби його не було, цілий будинок би розсипався. Він скріпляв і з'єднував усі його частини. Він був найголовніший. Хто є таким вугільним каменем у нашому духовному житті? Для віруючої людини неможливо будувати життя без Бога. Не можна нічого доброго зробити, якщо в цьому немає любові до Господа, до Ісуса Христа. Одного разу до Ісуса підійшов один законовчитель і спитав його: «Вчителю, яка є найважливіша заповідь у законі?» Ісус відповів: «Люби Господа Бога твого цілим своїм серцем, усією своєю душею, усіма думками своїми, а ближнього свого, як самого себе». Дійсно, як я можу любити свого ближнього, якщо я не люблю Бога понад усе? Бо є велика різниця, наприклад, якщо одружений чоловік любить свою жінку сам по-людськи, якщо любить її разом з Богом, через Ісуса, разом з Ісусом, любить Бога у ній. Тоді в такій любові не може бути егоїзму, самолюбства, він не може скривдити її, бо він тоді розуміє, що це не просто людина, але Божа дитина. Оця заповідь, про яку говорить Ісус, що вона є найважливіша, вона, по суті, співзвучна з першої заповіді Декалогу, який Бог дав Мойсеєві на горі Синай, яка говорить: нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Той, хто виконує цю заповідь, любить Бога понад усе, той зможе виконати усі інші, а хто її порушує, той порушить усі інші, тому що вона є найважливіша, з неї усе випливає.
Як говориться в Псалмі сто двадцять сьомому, коли Господь та не будує міста, дарма працюють його будівничі. Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож, дарма засиджуєтеся допізна, усе ж їсте загорьований хліб. Господь же дає у сні його своїм любим. Тож будуймо своє життя на Христі. Хай наше місто, наші сім'ї, наші подружжя, наша праця і навчання, хай все буде збудоване на Бозі.
Дуже часто у житті постає вибір – дотримуватися Божих заповідей, зокрема, пам'ятай день святий святкувати, чи, порушивши її, отримати чималі прибутки. Герої сьогоднішньої програми Володимир та Наталя Доцяки своїм прикладом показують, що на першому місці має бути дотримування Божих заповідей, а все інше у житті додасться.
Більшість українських бізнесменів нарікають, що чесний спосіб ведення справ у нашій державі неможливий. Яке вже тут дотримання Божих заповідей? Та сьогоднішні наші герої Володимир та Наталія Доцяки переконали нас у протилежному. Свого часу на шальках терезів їхньої християнської совісті опинилися чималий прибуток від торгівлі у неділю та заповідь «Пам'ятай день святий святкувати».
Ми до цього не розуміли, наприклад, що там чи торгувати в неділю, чи купляти, опять ж таки, в неділю, це неправильно, це є порушення Божих заповідей. А читаючи це письмо, ходячи до церкви чи на різні такі, то ми почали розуміти, що є неправильно в нашому житті, і що треба міняти, що можна змінити. Що не можна змінити, що, а що можна. І, і ми це старалися міняти, і залишити торгівлю в неділю – це було одне з таких рішень. Бізнес в неділю виявилося, це помилка. От, він приносив великий дохід, недільний бізнес, але, е, можна сказати, навіть половину, один цей день він приносив мені половину доходу, що я за тиждень торгував. Але без нього можна вже було обійтися. Він не був мені життєво необхідним. Ну, багато клієнтів втратилося. Клієнти, які, наприклад, цілий тиждень працюють, а е, не мають змоги, е, вони, вони йдуть в неділю, щоб закупитися, наприклад. І от ці клієнти, які не знаходять часу серед тижня, от вони втратились так. Ну, цінності перемінилися. Наприклад, я, я зрозумів, що за гроші, навіть великі гроші, не можна все купити. Я мав можливість, наприклад, оплатити батькові лікування За любі, ну не любі, але за, за гроші, які ви мені запропонували. Не допомогло. Мій батько помер, і не, це не, не, <laughs> я зрозумів, що це не вирішує проблему. Коли є серйозні такі всякі ці, це, це не рішається грошима. Знаєш, гроші це не є основне. Так само і, відповідно, здоров'я теж бачиш. Люди помирають і багаті, і бідні.
Сьогодні це християнське подружжя виховує донечку Оксанку. Її народження стало для них ще одним свідченням того, що Бог ніколи не забуває за своїх дітей.
В моєму житті був важкий період, і в цей період я потрапила на школу християнського життя. Скажімо, я навіть не хотіла туди потрапляти, я не шукала цієї школи. Мене мама туди насильно ніби як <laughs> привела, бо насильно чому кажу, що я йшла по цій дорозі і казала: мамо, я вертаюся, я не хочу. Хоча той, якраз в цей час мені найбільше було важко, мені була потрібна якась допомога, і я не знала, де її шукати. Я е, на цих реколекціях е, отримала ту допомогу. Оксанка взагалі появилася, це чудо, того що в мене вже не було віри. Не було. І е, е, я впевнена, що це чудо сталося завдяки іншим людям. Я би хотіла, щоб вона в своєму житті здійснила Божий задум щодо її життя.
Володимир з Наталею переконані, що чільне місце у житті кожної людини повинен займати Бог, а вже потім подружжя, діти, здоров'я.
Перше місце має займати у всіх людей це є Бог. На, на нашій е, традиції християнській це є Бог Святій Тройці. В моєму житті він займає перше місце. От я розумію, що найбільше щастя, найбільший дар Божий – це є моє народження. Тому що мене Бог покликав і дав мені шанс е, отримати щось більше. Кожну людину він покликав, і кожна людина тут саме, можна сказати, нещасна. І це є величезна нагода отримати Царство Небесне. Ці людські проблеми, які є в світі, і хвороби, і вбивства, і війни, це все якраз іде через порушення заповідей. За рахунок дотримання заповідей виживає світ. Він продовжує жити і все продовжує е, йти до свого логічного завершення. Божі заповіді – це є е, єдино правильний спосіб життя для людини, для виживання взагалі людини. Весь е, зміст виживання людини, він криється в цих заповідях.
Божі заповіді були дані ще у Старому Завіті. Однак постає питання, чи дотримання Божих заповідей є актуальним сьогодні і наскільки виконання заповідей вистачає для того, щоб спастися. Про це у духовній розмові з отцем.
Отче, скажіть, будь ласка, чому християни повинні дотримуватись заповідей, які Бог дав в Старому Завіті Мойсею і ізраїльському народу?
На горі Синай Мойсей отримує від Бога декалог, так зване десять слів до свого вибраного народу, і показує їм, яким життям вони повинні жити, як вони повинні жити для того, щоб отримати ту обітовану землю. Але ми мусимо зрозуміти, що цією обітованою землею не є сама земля, але є те духовне багатство, та, та духовна, немов би, можна сказати, земля, яким для нас є Царство Небесне. Ісус Христос, приходячи на світ через народження, Він показує, от, власне, в собі отой декалог Старого Завіту. Він, немов би, для кожного з нас показує, стає прикладом, якими ми повинні бути. І якщо ми запитуємо інколи, чи ми, християни, зобов'язані це робити? Так. Чому? Тому що ми любимо Бога, любимо Христа, який дає для нас спасіння. Він є для нас спасіння, і, власне, через це спасіння ми отримуємо життя вічне. Десять заповідей Божих для нас є тим, немовби, кораблем, який перевозить нас через наше все життя, через ті бурхливі хвилі нашого життя. І ми чуємо в Святому Євангелії слова, де Христос говорить, що я прийшов не для того, щоб змінити закон, але приходжу для того, щоб його доповнити. І, власне, цим доповненням є прийняття того, що Бог в Старому Завіті об'явив.
Деякі люди говорять, що тепер неможливо дотримуватись заповідей, не вкради, не дати взятку, як вести бізнес, щоб не обманути, бути вірним до шлюбу.
На це запитання є дуже гарна відповідь зі Святого Письма. Зустріч Ісуса Христа з багатим юнаком. Слова, які питання, яке задає юнак Ісусові. Що маю зробити для того, щоб осягнути Царство Небесне? І Христос перелічує певні заповіді. Не вбий, не вкради, не чужолож. Цей юнак дає знову відповідь вже Христові. Це все я виконую змалку. І Христос говорить: роздай своє майно вбогим і ходи за мною. І відступив юнак. Чому? Тому що бо був багатий.
От інколи в нашому житті це багатство відіграє велику роль. Воно інколи перешкоджає нам бути щасливими. Скількох людей ми знаємо зі своїх знайомих, які є багаті, але вони є нещасливі. Чому? Тому що вони дбають про те, що можна вкрасти, що можна загубити. Але вони не дбають про те, як каже Христос, що не можна вкрасти, що не можна загубити. З великої е, любові Господь дав такі заповіді, які людина може виконати. Тобто вони є до виконання. Не може такого бути, щоб їх неможливо було виконати. Вони є до виконання. Тільки для цього треба докласти певну таку вагу зусиль, зусиль нашої молитви, зусиль нашої любові і віри в Христа. І тоді ми будемо щасливі, щасливі не тільки в тому, що ми можемо їх виконати, але будемо також щасливі в тому, що отримаємо оте бажане, що Бог обіцяє нам за них. Це є наше Царство Небесне.
Часто чуємо: я не вбив, не вкрав, то чому маю йти сповідатися? Чи вистачить для спасіння дотримання Божих заповідей?
Так, людина через все своє життя може не вчинити жодного важкого, тяжкого гріха, смертного гріха. Фізично. Але своєю думкою вона може його вчинити. Завжди кажуть, я ніколи не вбив. Але що є важче для людини? Це смерть фізична чи інколи смерть духовна. Ми інколи говоримо про те, що я не завдаю нікому кривди, тобто ніколи не краду, ніколи не, не чиню якихось інших гріхів. Але як дуже часто ми крадемо самі себе в Бога. Ми просто забираємо себе від Бога. Ми шукаємо іншого Бога, тільки не того, який дає нам прощення. Ісус Христос запитує святого апостола Петра: чи любиш ти мене, Петре? Так, я люблю тебе. Паси мої вівці. І так ще два рази Христос питав. І остання відповідь Петра була: ти знаєш, Господи, що я люблю тебе.
І тут ми чуємо ті слова, які говорить Ісус Христос до Петра. Ти є скеля, і на тобі я побудую свою церкву, і адові ворота її не спокушать. І, власне, оця, оцей діалог, це є діалогом примирення. Тому що святий апостол Петро вчинив гріх, він відвернувся від Бога. І ми можемо сказати, що оце примирення є для кожного з нас тим примиренням нашої душі. Якщо в Старому Завіті ми бачимо покаяння як таке через, через посипання попелу чи підв'язання волосяницею, в Новому Завіті Христос це міняє на трошки в інакший спосіб. Тут Він хоче, щоб людина не змінилася в якийсь певний фізичний спосіб, але щоб вона змінилася своїм серцем, щоб вона внутрішньо вміла себе змінити. І, власне, в цій тайні покаяння Господь показує оту свою жертвенність. Він там проявляє себе як тим, який вміє прощати. Але прощати не з того, що людина прийшла, не тільки, але з того, що людина розуміє це і сповідається з любові.
Десять заповідей виражають основні обов'язки людини у ставленні до Бога та до ближніх. І своїм головним змістом об'являють вагомі зобов'язання. Вони за своєю природою незмінні і зобов'язують завжди і всюди. Десять Божих заповідей є записані Богом у серці людини, і від них ніхто не може звільнити.
Бог сотворив людину на свій образ і подобу, щоб вона була учасником його божественного життя, перебувала вічно у єдності зі своїм небесним Отцем як дитина Божа. Але через гріх люди втратили цю благодать, тому Господь спасає людей, повертаючи їх до єдності із собою, укладаючи з ними завіт любові. На горі Синай, на шляху до обіцяної землі, Бог через свого слугу Мойсея дає вибраному народові декалог – десять заповідей, витисаних на камінних таблицях, як знак того, що вони мають бути назавжди викарбувані в людських серцях. Заповіді не є, як здається на перший погляд, забороною, а радше батьківським дороговказом на шляху до Царства Божого. Вони є вираженням єдності в любові між Творцем і найкращим творінням, Отцем і улюбленими дітьми. Бог через заповіді турбується про нас, вказуючи дорогу праведності і підтримуючи нас на ній своєю благодаттю і присутністю.
Так як, виводячи вибраний народ з єгипетської неволі, супроводжував його вдень і вночі. Виконуючи заповіді, людина відповідає взаємною любов'ю Богу, показуючи йому свою вірність і довіряючи своє життя. Це незрівнянно більше, ніж закони, дані законодавцем для виконання, порушення яких жорстоко карається. Оскільки гріх є порушенням заповідей, тоді він є нічим іншим, як запереченням любові до Бога, а той, хто відлучився від нього, втрачає Божу ласку. Оце і є найбільше покарання, наслідок гріха, відлучення від джерела життя, любові і добра. Поза Богом немає правдивого щастя і спасіння. Ісус Христос, як Богочоловік, укладає від імені Бога і від імені людей новий завіт через смерть на хресті. Тому християни, як члени Христової Церкви вибраного народу Нового Завіту, виконують Божі заповіді як Божі діти у Ісусі Христі. Вже ніщо не зможе відлучити нас від Божої любові, бо Бог поєднався з людиною назавжди і нероздільно у своєму Сині. Вже змалку ми маємо навчати дітей Божих заповідей, щоб виконували їх не зі страху, але з любові до Бога, нашого Отця. Бо якщо дитина змалечку буде любити Господа, то це допоможе їй і в дорослому житті не втратити свою віру і провадити добре християнське життя, а після смерті увійти в Царство Боже.
Хто знає заповіді Божі, пам'ятає про них і виконує їх, той завжди буде знати, куди прямувати і як поводитися. Навіть коли він буде чинити гріх, то заповіді Божі покажуть йому його гріхи і застановлятимуть покаятися. Багатий юнак запитав Христа: «Учителю, що мені чинити, щоб успадкувати життя вічне?» Христос відповів йому: «Додержуй заповідей. Не кради, не чини перелюбу, шануй батька і матір». Коли хочемо знати правдиву дорогу життя, то навчимося розуміти Божі заповіді, і тоді не зійдемо з правдивої дороги. Хто, отже, порушить одну з цих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменший у Царстві Небесному. А хто виконує заповіді, той буде великим у Царстві Небеснім, каже Христос. Дякуємо Богові і просимо, щоб Він допомагав нам жити згідно Його заповідей. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!